Моє вітання. Ви дивитеся випуск новин в рамках марафону, який відбувається на Суспільному мовнику, а також на Суспільному Запоріжжя. В студії для вас працює Маргарита Галіч. Розпочинаємо з нагальних новин. Евакуаційна колона із Бердянська виїхала до Запоріжжя. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Більше однієї тисячі маріупольців прямують нині до обласного центру. Відповідні фото ви можете бачити зараз на своїх екранах. Кримінальне провадження на самопроголошеного мера Бердянська Олександра Сауленка відкрили в Запорізькій обласній прокуратурі. Його підозрюють у співпраці з російськими окупантами. Інформація про це з'явилась на сторінці Офісу Генерального прокурора України. В окупованому Токмаку вчора ввечері російські окупанти затримали депутатку Токмацької міської ради Олену Плаксіну. Про це Суспільному повідомив речник Запорізької обласної військової адміністрації, полковник Збройних сил України Іван Арєф'єв.
Причиною затримання, ймовірно, стали критичні протиокупаційні висловлювання та відверта позиція щодо територіальної цілісності та незалежності України. За наявною у нас інформацією, її допитували співробітники Ф С Б Російської Федерації.
У боях під Донецьком загинув житель Енергодару Віталій Базна. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. За його словами, Віталій загинув від поранення у голову. Лікарі двічі реанімували чоловіка. Втретє, на жаль, не вдалося. Йдеться далі у повідомленні. Віталій Базна захищав Україну з дві тисячі шістнадцятого року. На залізничному вокзалі Запоріжжя перше щоранку збираються і жителі Маріуполя. Стають у чергу на евакуаційний потяг. Група переселенців, яка вчора їхала до Запоріжжя через Бердянськ, розповіла Суспільному, як їм вдалося вибратися з-під обстрілів.
Камилевского района. Э, Наш район пока был нетронутый, но в последние дни уже добрались и до нас. Все мы сидели в подвалах, везде авиабомбы, везде грады, везде минометы, везде страшно. За- Когда отрубили, нету ни связи, воды нету, тепла нету, газа нету, с- ничего нету. Гуманитарной помощи никто не вез, зеленых коридора у нас не было.
Зеленого коридора нету.
То есть люди на свой страх и риск выезжали с Мариуполя. Кто смог, доехал, кто не смог, к сожалению, не доехали.
Ну вот мы ехали на машине.
Да.
На грузовой машине
Нас по- подстрелили, нас подстрелили, машину все пострелили, подхватили знакомые со знакомыми. На какой грузовой, мы сами не знаем. Все закрыто, мы ничего почти не видели.
вы, вывезли до Первомайска.
Все.
Ви їхали через Бердянськ?
Вот так вот друг друга через
Да, через Бердянск.
Через
Бердянск, да.
Да,
Бердянск, да.
А чому через
через Бердянск.
Просто,
Бердянськ, а не напряму до Запоріжжя?
Потому что все везде оккупировано. Это единственная была дорога, где нас выпускали с Мариуполя.
Мариуполь.
Это единственная дорога.
ну как нас везли, мы не знаем, кто.
Мы через Мелекино, по порту, через море, э, кущами какими-то выбирались, потому что везде под обстрелы.
Каждому доброму человеку благодарны, да, кто оказывал помощь, да.
Мы тоже попали под обстрел. О, было очень страшно.
Обстрелы не, обстрелы не прекращаются ни на минуту. То есть, но за сутки, может быть, четыре часа не стреляют, двадцать часов стреляют,
Да, ну, ну, это еще.
Да.
чтобы вы понимали. Не то, что
А де ви перебували в цей час?
кто где, в подвал.
Сначала в своем подвале, потом в другом бегали, это самое. Я вообще не знаю, как мы до сих пор выжили. Ну Еды нет, снег топили.
А де ви брали воду?
Идем. На крынычках мы идем, над нами самолеты, над нами пули, несколько раз ложимся постоянно с этими баклажками. Вечно под э, обстрелы, за водой рисковали жизнью. Стоим возле домах, общежития, девятиэтажек, на костре готовим кушать. А оно стреляет, мы прячемся в подвал. Только чуть-чуть затихло, мы обратно на костер идем. И так вот продолжалось все это время.
А де ви продукти брали?
Что было, то было.
Запаси?
Да, запасы.
Да, запасы.
Мы с двадцать четвёртого числа все началось, магазины работали по второе марта. И вот то, что люди успели с двадцать четвёртого по второе, мы по чуть-чуть брали, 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 и вот этим и жили, да, вот.
Со второго марта, да. Потом появились, появились мародеры, которые разгромили весь абсолютно город. Аптеки, магазины, даже одежду с обувью, которые магазины, то же самое, все было ограблено.
Магазины, аптеки, все было.
А в основном проверяли мужчин, проверяли телефоны, наколки проверяли.
Вали.
Ну, женщин не трогали, детей тоже не трогали.
Были очень дружелюбные, говорили: счастливо, берегите детей, э, счастливой дороги. То есть, э, ну, все блокпосты, и Д Н Р, и украинские, то есть, э, женщин, детей отношение было хорошее.
Ну, все желали.
Да.
Знакомые нас приютили на одну ночь, помогли, нас накормили.
Все время всем спасибо, да, кто вот просто так оказывает помощь, да.
Да, мы очень благодарны этим людям, которые просто вот от чистого сердца помогают нам.
Да. Всем просто вот спасибо большое.
Скажіть, будь ласка, чи залишилися близькі родичі, друзі в
Да.
Остались, конечно, очень много.
місті?
Очень многие друзья, родственники.
Мы ничего не знаем, связи давно нет.
Де вони залишились?
В Мариуполе мы не знаем, связи нет. Здесь уже попробовали включить, вот если вот связь, не, нету связи.
Их не пропускают.
У меня, например, папа сейчас живет один, его дом тоже попал под обстрел, и я не знаю, где он, что он. Не знаю, жив, не жив, потому что это очень страшно.
Самое страшное,
Я стараюсь думать, что все хорошо, но временами не помогает.
Мариуполь, как вот, как Сирия, вот такое состояние, вот как Сирия.
Восьмеро дітей, які отримали вогнепальні поранення у зоні бойових дій, перебувають на лікуванні у Запорізькій обласній клінічній дитячій лікарні. Про це повідомив директор медзакладу Юрій Борзенко. За його словами, першу дитину з вогнепальним пораненням шпиталізували тринадцятого березня.
Це була перша дівчинка, яка отримала важку травму, травматичну ампутацію кінцівки. Ця дівчинка була прооперована, доставлена після травми в Оріхів. Далі вона буде переведена до опікового відділення п'ятої міської лікарні для пластики. Далі поступили, поступали діти з ураженнями черевної порожнини. Мальчик з, поступив з Луганська в Бердянськ, а потім до нас. Прооперований, стан його на сьогодні важкий, але він знаходиться в свідомості.
Вчора до дитячої лікарні з травмами м'яких тканин шиї, уламками та кульовими ураженнями ушпиталили трьох дітей, каже Юрій Борзенко. Їх прооперували, один із них, це чотирьохрічний хлопчик, знаходиться нині на штучній вентиляції легень.
А хлопчик чотири роки, він має дуже важкі ураження, кульове ураження. В нього пробитий кишківник в восьми містах, оперували почти чотири години. І на даний момент стан його важкий. Вчора діти, які були доставлені через обласну лікарню, це діти, які потрапили під обстріл в процесі, які двигалися в гуманітарному коридорі. Це четверо дітей, ну,